З Кіровоградської області, СМТ Компаніївка. До того, як став військовим службовцем, навчався. Ну, виповнилось 18 років і пішов на контракт. З дитинства хотів бути військовим, так тянуло з самого маличку. Доставка провізії, знищення живої сили ворога, техніки, місць знаходження там ворожих пілотів, складів, місце евакуації. Тобто у нас великий обсяг роботи. Зброси, камікадзе, все, що можете, робимо. Починається все з погрузки на одній з точок перед позицією. Ми завантажуємося, там все дрони беремо, все, що нам потрібно, там БК, обладнання, людей. Їдемо на позицію. Прибувши на позицію, швидко вивантажуємося, заносимо все майно, ховаємося, готуємо наше оборудовання до роботи, дрони підготовлюємо, споряджаємо БК, в залежності від цілі. Якщо це техніка, це кумулятив, якщо піхота, це осколок, якщо якесь приміщення, термобари, то там різний обсяг. Підготовлюємо дрон, получаємо ціль. Нам дають там певні координати, ми їх вбиваємо в деяку програму і визначаємо місце знаходження ворога, техніки. Зводиться дрон, у нас є сапер для цього, окрема людина. Зводиться дрон, пілот летить, є другий пілот, другий номер, помічник, який координує в онлайн режимі. І знаходимо ціль, вражаємо. Мовою дронів багато чого робиться, що не можна було зробити раніше, коли треба було приміняти техніку, людей. Зараз це все заміняється дроном. Можна понести ту саму міну замість міномета, провізію доставити, медикаменти. Це якщо говорити про повітряні дрони, наземні дрони так само провізія, евакуація людей, не треба залучати там техніку, інших людей підставляти, ну, тобто наражати на небезпеку. Тобто дрони повноцінно заміняють людей. Коли я починав літати на дронах, в мене не було такої організації, не було таких, як сказати, можливості дізнатися, кого ми знищили і наскільки ми знищили. Було влучання в танк, якщо не помиляюсь, Т-90 під башню. А взагалі то все звичне. Піхота, техніка, засоби РЕБу, тобто там такого нічого не згадаю.
Зараз дуже багато курсів в цивільному житті, багато хто в мене особисто знайомі готуються йти до війська, і вони спочатку навчаються на цивільній місцевості, тобто польоти, пайка, зборка, вивчають будову, засоби, ну, тобто очки підбираються, пульти і йдуть вже готові на війну. Тобто варто займатися навчанням з дронами, з усіма, причому не тільки FPV, у нас багато дронів. І бомбери великі, і крила, і ж наземні дрони. Тобто потрібно навчатися на всьому. Воно все пригодиться. Дронів у нас завжди є, їх завжди потрібно і побільше. Чим більше дронів, тим більше уражень. Війську потрібна люба допомога. Тобто повинні всі допомагати, всі працювати. Зараз не той час, щоб чекати. І, як кажуть, ваша хата не з краю, ваша хата наступна. Що допомагаємо всім.